Хочу трохи всім розказати про цей от тепловий насос. Е, нижня частина це от з-під кондиціонера від двадцять четвірки, а це от верхня частина. Тут у нас, е, це в мене фанкойл, я з нього зробив. От що ми робимо? Що ми робимо, що залишається від е, кондиціонера? Від кондиціонера залишається тільки оцей блок, моторчик і оця. Все остальне це все наше. Коробка, теплообмінники, помпа, фільтр, от всі оці девайсики. А тут в нижньому блоці ми ще робимо підігрів компресора і підігрів піддона, щоб він міг працювати, там, я думаю, до мінус двадцяти п'яти. У нас немає таких температур, коли він зможе працювати. Тому тут насправді дуже багато роботи пророблено з таким тепловим насосом. Воно все упаковано в, в акуратний ящик. Просте дуже в підключенні, навіть дитина може з ним, зможе ним керувати. Є Wi-Fi додаток, отут навіть видно. <clears throat> От видно. О, тому, кому потрібен такий девайс, дзвоніть, звертайтеся, підписуйтеся на канал, тут багато про теплові насоси.